Домой. Студия. Конечно же, невредимыми сегодня домой. Студия.
Спасибі, Дніпропетровську. Дуже дякуємо вам за детальну інформацію. Ми повертаємося до київської студії. Е, є конкретне запитання. Е, Петро Порошенко та, вже давав який брифінг, власне, виборчому своєму штабі. Він на своїй сторінці в Фейсбуці, зокрема, вже привітав киян з обранням нового мера Віталія Кличка. Немає, на жаль, даних екзитполу по Києву, ми ними не володіємо. Е, як би ви оцінили, власне, е, ці результати з вуст, власне, Петра Порошенка? Вікторе Петровичу.
Ну, в принципі, великої інтриги не було. Всі розуміли, що, скоріше всього, Порошенко стане президентом, а Кличко мером. Ну, так склалася ситуація в Україні. І єдина інтрига була, чи стане Порошенко президентом в першому турі і скільки Кличко набере на виборах мера міста Києва. Але мені здається, ми зараз отримали запитання на ці вже відповіді. Але зараз основним запитанням є, яким буде Київська міська рада. Які нові обличчя ведуть цю Київську міську раду і яку політику будуть проводити. Тому що, якщо чесно, в мене є певні застереження відносно тих списків, які я бачив в політичних партіях, яких я, які я бачив відносно тих людей, які йшли по мажоритарних округах. І я все-таки маю надію, що там дійсно з'являться нові обличчя, які будуть працювати на Київ, а не прийдуть старі люди, які вже працювали в Київській міській раді, і ми бачили результати цієї діяльності.
А якою буде, якою ви передбачаєте цю більшість в Київраді? Тобто, чи будуть співпрацювати достатньо багато нових сил іде сьогодні до Київради? З ким вони будуть співпрацювати? Що будуть організовувати?
У нас зараз така ситуація і в країні, і в місті, що, напевно, ми можемо створити прецедент і змінити українську політику. У нас завжди було в українській політики, політиці як? Ті, хто програвали вибори, йшли в жорстоку опозицію, ті, хто е, вигравали вибори, знищували своїх опонентів. Політично або силовими методами, або іншими методами. Мені здається, в цій ситуації є шанс суспільству об'єднатись, політикам об'єднатись і вирішувати ті нагальні проблеми, які є як в місті Києві, так і в Україні. Які, як, яку позицію займуть люди, які пройдуть в київський парламент, ну, життя покаже через декілька тижнів, ми все побачимо.